Беремо рандомно 10 хлопців з залу, ставимо і кажемо, 9 з 10 мають проблеми з порнографією і мастурбацією. Кажу, християнська аудиторія там каже, що 7 з 10. Проводжу своє особисте опитування, я бачу 9. 9 з 10. Світська статистика каже, що 6 дівчат з 10 мають проблеми, пробували або мають залежність порнографії, мастурбацію. Християнська аудиторія 5-6 дівчат. Тобто християнська аудиторія нічим зараз
Не відрізняється.
Далеко не відійшла.
не відрізняється. Чому? Тому що запит є, я потребую цієї інформації, але мені ніхто про це не розповідає. Я не маю цю білу пігулку. Тому куди я йду? Мама мовчить, церква мовчить, святе Євангеліє не проповідується, інформації немає. В мене нема вибору, я йду за цією чорною пігулкою. І ось коли я говорю це на підліткових зустрічах, ми з молоддю розмовляємо, кажу, ось така статистика, будь ласка, дивіться. Вони такі, хоп, присіли. А тепер кажу, подивіться, вперед, вправо, вліво, назад, 9 з 10. Сміло пожміть один одному руку. Страшно побачити цю картину. Весь зал один одному жамкає руку і каже, і ти, і ти, я не думав. І я розумію, церква, ти мовчиш? Мовчи далі. Твої діти йдуть в ад.